В древній школі, де ще в свій час перебував Піфагор, 5 років вчились мовчати. Але не просто вчились мовчати. Суть мовчання – це стан сприйняття присутності, єдності з Богом всередині себе. І коли людина чула в собі цю присутність, то перш ніж сформувати думку, виразити якісь почуття, сказати яке слово, потрібно було відчути, а для чого? У нас восьмий день третього курсу. До цього часу ми з вами розмірковували над тим, що все, що в житті навколо нас, все для чогось. Так от, сьогоднішнього дня ми маємо з вами включитись в розмірковування, а для чого я? Для чого я в цьому світі? Для чого ця думка зараз буде забруднювати простір? Для чого ці почуття, емоції зараз будуть колихати вібрації простору? Для чого ось це слово, яке нікому не потрібне, просто буде звучати, аби створювати якусь незрозумілу атмосферу діалогу чи навіть монологу? Бо інколи ми говоримо, хтось імітує, що нас слухає, а ми говоримо просто, содрогаючи простір. Оце ще один крок до усвідомлення життя іншими. Те, що ми говорили з вами, що ми інші, а не просто кращі якісь.